Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео ми будемо шукати один дуже унікальний артефакт, який вам в подальшому стане у пригоді. Що ми будемо робити? Вертаємося до Сані, розказуємо про цю записку, що ми знайшли на блокпостові, і хто такий Скідан, ну, він нас направить там, де сидить Сидорович. Пригаємо до Скідана.
Лады, давай поболтаем.
Так. Поговоримо з ним. Розкажемо, що у нас солдати все забрали. Отримуємо деякий бонус. Далі. Ми можемо взяти нагороду за кабана. Там собі виберете самі. Та почнемо цей діалог. Він розказує, що якийсь Вадим до нього не дійшов, але ніс щось дуже-дуже, як би сказати, секретне для нього. Беремо квест раз плюнути і
Привет. Как жизнь?
будемо бігти. Це не дуже далеко. Шукати то, що заховав Вадим. Так, біжимо в сторону містка. Про всяк випадок візьміть в руки зброю, бо тут всякі песики бігають. Можете розчистити собі дорогу. І біжимо от в цьому напрямку. Так, орієнтир буде. Так, чекайте, бо я сам вже трохи. А. От. Ось так. Орієнтир буде це деревце. Тут є чийсь рюкзак і ось даний артефакт.
Добувши цей артефакт, не думайте віддавати його назад Скідану, тому що ви за нього отримуєте тільки грошову винагороду і все. А коли ви дивіться уважно, бачите, в лівому верхньому углу є кнопки F1, F2 і F4. І коли ми використаємо цей артефакт, він розсипеться, але лишається кнопка, з'являється кнопка F5 Artifacts.
Наверно, ошибся.
Натиснувши F5, відкривається вікно, в якому ми за допомогою того артефакта пульт можемо розкладати артефакти різних груп. Кожна група з них, прочитайте самі, має певні бонуси, які ви зможете використовувати. І телепортація, і собі восстанавлювати ваше здоров'я, і так далі. Кому відео було допомогло, ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте разом будемо вивчати зону відчуження в даній модифікації. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі.